Усім доброго ранку. Поздоровайся.
Доброго здоров'ячка.
Доброго. Друзі, сніданок. Сьогодні у нас сніданок і хочу вам зараз показати картопельку. Люда попросила картопельку, але у нас є картопельку із грибами, які ми назбирали. Але у нас є мама, яка ми лише подумаємо, а вона дуже швидко все це зробить. Дай Бог їй ще здоров'я довго, щоб вона нас радувала і була в здоров'ї. І тому, друзі, я можу сьогодні лише показати картопельку з грибами і розповісти, як вона готувалася. Готувала її мама, мама ще поки що спить. Ранок. І на сніданок у нас буде картопелька з грибами. Буде капуста, отака мені подобається. Буде кава, дуже смачна. Можна подивитись, як ти там каву робиш? Збиває поки що молоко.
Угу.
Така чудова капуста тут. Це ми беремо в АТБ, мені подобається. Тут капуста. Ну, мабуть, все-таки оцет є. Морква дає жовтий такий колір і такий присмак солодкуватий. І тут перець червоний, солодкий. І наша картопелька з грибами. Гриби тут говорушки. Дуже легко готуються, вони тільки миються, потім відварюються. Ми відварюємо їх завжди все рівно з цибулинкою. Хоч і знаємо, що вони їстівні, але все рівно з цибулинкою. Потім підсмажилася на олійці цибулька, сюди грибочки і в самому кінці вже додаємо картопельку. Отак. Я, друзі, не встигла, а мама вже зробила. Тому всім вам приємного. Картошка з грибами, сніданок,
З останніми.
капуста. Так, з останніми, підказує мені чоловік, з останніми, тому що в нас сьогодні знову мінус 4. Кава буде.
І покажу вам нашу погоду. Сьогодні знову мінус 4, в басейні уже біля десь 2-4 мм льоду. Вже не можна розбити. Можливо, і біля 8 басейн. А зараз снідаємо. Всім приємного, гарного вам, друзі, дня і чудового настрою. Картопелька з грибами осінніми. Грибний сезон 2024 осінь. Гарного вам дня!